Всім привіт! Брав скутер у Сергія Галузи. Скутер чудовезний. Є сигналізація туди-сюди. Коротше, скутер бомба. Не знаю. Проїхав на ньому вже, мабуть, кілометрів двісті п'ятдесят. І у мене в моїй власності сто двадцять п'ять кубів, це перший скутер, який є. До цього був п'ятдесятикубовий Джог тридцять шість. Рекомендую Джога тридцять шість, є адреса. А якщо ви кур'єр, то вообще пушка гонка. З подогревом сидушки, подогрев руля, все чотенько. Так що без якихось нарікань, але є такий нюансик один. Скутер просто охрененніший. Я не знаю, як це словами передати. Так що всім рекомендую таку модель Address сто двадцять п'ять S. G-версія теж класна. І, блін, не знаю. Люба техніка, яка у Сергія є, то вообще самий топ. А для кур'єрки самий, самий офігенний це Address S або G версія. І Jog тридцять шість. Ну, ще багато теж там Honda є класні. Теж для кур'єрки Ледси там парочку. Так що беріть у Сергія скутер та не пожалкуєте.